Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогодні я розкажу вам про дуже цікаву бібліотеку rembg, яка допоможе нам позбутися заднього фону на ваших фотографіях. Ссылку на бібліотеку на GitHub я викладу під роликом. Тут у нас є приклади і відповідна інструкція, як нам працювати з цією бібліотекою. Давайте повторимо і подивимося, що саме можна з нею зробити. Наприклад, трапилася у нас така ситуація. Зробили ми картинку гарненького симпатичного прапору України і не помітили, що на задньому плані у нас попав величезний шматок лайна. Яким чином нам відчистити наш гарненький прапор? Саме бібліотекою rembg. Для цього ми створимо ось такий ось файлик, відкриємо його IDE-шкою. З досить простим наповненням. Ми імпортуємо наш rembg, імпортуємо бібліотеку pil, імпортуємо бібліотеку cv2. Оці два імпорти не обов'язкові, але в цьому файліку ми будемо брати на вход один наш 111 JPG з прапорцем і робити три варіанти завдяки відповідно pil, rembg і cv2. Подивимося, чи вони відрізняються один від одного. Ось так у нас перший варіант, другий і третій. Все це є в інструкції. Перед тим, як запустити, нам потрібно впевнитись, що у нас установлена бібліотека rembg, тобто pip install rembg. Якщо використовуємо pil, то pip install pillow, і якщо використовуємо cv2, то pip install opencv, якось так, до речі, називається, точно не пам'ятаю. Також вам потрібно буде завантажити модель, яка буде розпізнавати задній фон. В принципі, rembg спробує зробити це автоматично і самостійно, але якщо у вас виникне якась помилка, зараз я покажу, куди можна покласти цю бібліотеку. В принципі, теж посилання на неї є на основному GitHub. Ось тут ось. Як бачите, нам потрібно завантажити, я вантажив оцю першу по цьому посиланню u2net і покласти її в папку нашого користувача, створити там директорію .u2net і туди завантажити нашу модель. Завдяки ній він і буде працювати. Тож давайте запустимо наш файлик. Повернемося в нашу папочку. У нас є, я нагадую, ось такий чудовий прапорець. Запускаємо наш файлик.
В принципі, процес буде недовгий. Як бачите, pil вже відпрацював, rembg відпрацював і CV2 теж відпрацював. І у нас з'явилося три нових файлики, як і нам потрібно було: 222, 333, 444. Давайте подивимося. 222 чудово, 333 чудово, 444 теж чудово. Можна порівняти, який із них вийшов найкращим. Мені здається, ну, давайте зараз всі три відкриємо поруч. Ось так. Як бачите, ось тут і ось тут залишилися рожки, тут їх нема. Ось цей більш, мені здається, розпливчатий, а ці два більш різкі, тому, мабуть, ось цей варіант найкращий, цей четвертий, тобто OpenCV. До речі, на базі такої бібліотеки я хочу зараз зробити невеличкого бота в Телеграмі, якому ви зможете кидати ваші картинки, і він буде обрізати вам фон. Якщо вам така штука цікава, пишіть в коментарях, я викладу код від такого бота. На цьому все. Дякую, що дивилися. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в описі під відео або в нашій групі в Телеграм. Слава Україні!